Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня сьогодні понадмірність вогняних стихій, тому що цим днем керує кармічний аркан Колесо долі. І тому це може бути певний перехідний період, коли ви у, у, у вашому житті можуть мати місце якісь крайності. І, і не все буде залежати від вас самих. Тому на цей день очікуйте якісь зміни, можливості для когось нові відкриються, хтось може отримати винагороди, а для когось сама доля буде давати кому зліти, а кому падіння. Загалом те, що ми раніше для себе напрацювали. Для когось взагалі це може бути неочікуваний успіх, а у когось, можливо, це буде навпаки спад енергії, небажання щось робити і, і таким чином попадання на одні й ті самі граблі, тобто в одні й ті самі події, які ви вже ви проживали раніше, але чомусь не зрушилися із того місця у той перехідний період. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Сімка чаш говорить вам про те, що, можливо, ви наразі відчуваєте, що у вас є багато спокус, і ви або обираєте, що, ви, що вам там до вподоби, або, можливо, це все ваші ілюзії. Вам в цей день буде важко з чимось, ну, або на чомусь одному зупинитися, або, можливо, на вас якась компанія буде негативно впливати. Хтось взагалі через свої ілюзії може піти від реальності. Ну, тобто ви будете не розуміти, чи то вам потрібно, чи ні, але бажання все отримати і одразу буде стійким. Для когось, можливо, буде питання стояти щодо вашої, ну, можливо, якоїсь сексуальної фантазії, або, можливо, у когось ці стосунки будуть будуватися на інтригах, якщо це стосується особистих компаній і стосунків. Для когось, можливо, на цей день буде актуальним, якщо ви будете отримувати консультацію у психолога. А для когось, можливо, хтось вже буде вивчати езотерику. Ну, загалом у вас цей день буде дуже добре працювати ваша інтуїція, і також не варто розум... варто вам розуміти, що ви можете певним чином впадати в якийсь самообман.
Загалом це день гарний для творчої реалізації, духовного розвитку. У матеріальних справах можуть все ж таки бути проблеми і розчарування. Якщо будете робити покупки, вони будуть невдалими, і велика вирогідність, що ви в цей день можете зробити якийсь неправильний вибір, тому що будете сприймати бажане за дійсне. Підказка для вас є така: будьте в цей день дуже обережні при прийнятті рішень. Ви зараз не бачите ситуації такої, яка вона є. Велика вирогідність, що ви можете припуститися помилки. І, можливо, що хтось у вашому оточенні веде з вами нечесну гру. Тому дослухайтеся до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу, не поспішайте щось робити. Це благосприятливий час тільки для творчого розкриття і духовного розвитку, але не для кардинальних змін у житті і прийняття кардинальних рішень. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант вам ні. Верховний жрець перевернутий говорить про те, що, можливо, ви занадто зациклилися на матеріальному і тому призабули про те, що у світі, крім того, що є матеріальний бік життя, ще є і духовний. Також, можливо, хтось буде взагалі в цей день порушувати традиції, можливо, ви зіткнетеся з якимись обманами і зрадами, можливо, хтось буде неправду вам говорити. І ви можете діяти без відповідної внутрішньої підготовки, але це не варто так робити, тому що до кожного кроку потрібно готуватися, ну, відповідально. На роботі можуть виникати якісь підстави, або, можливо, ви будете ігнорувати там правило, а також, можливо, у вас буде надходити щодо вашої роботи якась хибна інформація. В особистих стосунках також, можливо, будуть якісь обмани і нещирість, або якесь таке скрите недоброзичливе ставлення до вас. Ну, якщо у когось справи йшли вже до того, що у вас могли бути або якісь там обручками обмінюватися, або вже, можливо, до шлюбу там у когось йшло, то це може наразі щось не відбутися. Також не виключені в особистих стосунках сварки. Підказка для вас є така. У вирішенні ваших питань може вам допомогти тільки нетрадиційне рішення і е, якщо ви будете проявляти якийсь оригінальний підхід. Е, можливо, вам потрібно в цей день бути більше обережним, і при прийнятті рішення е, з певного питання вам потрібно ставитися до дуже відповідально, тому що є певна закритість і нерозуміння того, що відбувається, і велика вирогідність, що ви можете припуститися помилки. А поради, які вам будуть надавати, можуть бути хибними. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Але до цього дня ставтеся відповідально.
Третій варіант. Імператор, вам так. Е, Загалом у вас в цей день, можливо, ви вже отримаєте якийсь свій певний результат. Для когось, можливо, буде співпраця із вищестоящими особами, можливо, з керівниками або із людьми, які представляють владу. Загалом у вас на цей день будуть ситуації так чи інакше пов'язані з роботою, і з вашою самореалізацією або з чоловічою фігурою. Також, можливо, вам потрібна допомога і підтримка впливового чоловіка або керівника. І діяти вам потрібно в цей день рішуче, наполегливо, і якщо будуть виникати перепони, обов'язково їх долайте, тому що це ваш день. На роботі хтось може реалізувати якісь свої проекти, хтось може отримати сильного покровителя, хтось посаду, а хтось успіхи в реалізації. Тобто в цей день на роботі ви будете укріплювати своє положення. Ну, також, якщо хто вже працює, то нічого такого кардинально у вас не зміниться, це ваша робота постійна і ваші доходи також постійні. В особистих стосунках, можливо, у вас ці стосунки вже постійні, такий постійний партнер і ваш союз такий стійкий, але чоловік може грати ведучу роль у вашому шлюбі. Ну і підказка для вас є така, що беріть під контроль ситуації, які будуть виникати в цей день, і несіть відповідальність за ті рішення, що ви приймаєте. Якщо вам потрібно звернутися до вищестоящої особи, дійте, і обов'язково в цей день діяти вам потрібно в певних рамках, не порушуючи загальносприйнятих меж і е, чужого простору, і не дозволяйте, щоб хтось порушував ваш простір, тому що це день, коли ви можете вирішувати питання і отримувати за це результат. Навіть якщо ви працювали до цього дня над якимось проєктом або якимись справами, то вже в цей день у вас буде остаточний результат. Ну і хтось, можливо, навіть фінанси за це отримає. Тож я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.